Я вас вітаю на уроці літературного читання. Сьогодні ми з вами продовжуємо читати текст Анатолія Григорука «Мудра мова». Читаємо другу його частину. Добрий день, шановні друзі! На вас чекає гарний день. Всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Психологічна настанова: спіймайте свій настрій. Який у вас настрій? Спіймайте його. Далі скоромовка. Мовпенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало, миска, мамочка мілка, мало містить молока. Давайте навчимося читати швидко. Мавпенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало, миска, мамочка мілка, мало містить молока. Швидше. Мавпенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало, миска, мамочка мілка, мало містить молока. Зупиніть відео і навчіться читати скоромовку швидко. Далі пригадайте початок історії з минулого року про хлопчика Тарасика та його бінокль. Давайте пригадаємо з вами. Так, діти гралися в піратів, і Тарасик, сам не усвідомлюючи як, похвалився, що в нього є справжній бінокль. На що хлопці попрохали його, щоб він його приніс, так? Так як слово не горобець. Він же ж сказав, що він у нього є. Давайте дізнаємось, що ж було далі. Прийшов Тарасик додому, засмучений, і питає в бабусі, а що це означає слово «не горобець»? Це, каже бабуся, така приказка є, слово «не горобець», вилетить, не піймаєш. І означає це, що перш ніж щось сказати, гарненько подумай, бо потім можеш ой як пожалкувати. Бабуся помовчала, а тоді повела далі. Мудрих приказок люди за віки придумали безліч, зокрема й про нашу рідну мову, про те, як шанувати слово, не розкидатися ним. Ой, зачекай-но, я хоч кілька з них пригадаю. Про базік, лепетух, торохтіїв з осудом кажуть: довгим язиком тільки полумиски лизати. Або слово не полова, язик не помило. Давайте відпочинемо з вами.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, Раз, два, три, раз, два, три, яблучки збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три.
Так, працюємо з вами далі. Ми прочитали з вами частинку, продовжуємо далі. Тим часом людей розсудливих, стриманих сприймають із повагою. Хто мовчить, той двох навчить. Дуже цінується привітне, гречне слово, а про зле спадають на думку такі приказки: гостре словечко коле сердечко, шабля ранить голову, а слово – душу. Як бачиш, Тарасику, наша мова дуже мудра, нею слід пишатися, берегти її і старанно вивчати. Тарасик уважно слухав, та неспокій не полишав його. І коли бабуся змовкла, він спитав: «А що я хлопцям скажу? Ну, про бінокль? Я вважаю, що мужня, чесна людина мусить зізнатися, що через свою хвалькуватість сказала неправду. І, звісно, вибачитись перед товаришами. Це, хлопче, буде тобі наука, бо, як кажуть, брехнею весь світ перейдеш та назад не вернешся». Ми з вами прочитали, ви прослухали весь текст, другу частину його. І скажіть, будь ласка, чи виправдались ваші передбачення? Тому що на минулому уроці вам треба було пофантазувати, що ж станеться далі. Чи вгадали ви Про те, як хлопчик буде виходити з цього положення. Поставте відео на паузу і перечитайте текст для того, щоб дати відповіді на наші питання. Хто головний персонаж оповідання? Який випадок із життя хлопчика описано у творі? Головний персонаж оповідання хто? Хлопчик Тарасик, так, і його бабуся. Який випадок із життя хлопчика описано в творі? Так, як хлопчик сказав, придумав, що в нього є бінокль, а насправді його не було. І ось те, як йому пояснювала бабуся за допомогою приказок і прислів'їв, які існують в нашій мові, ось цей випадок із життя, якому йому тепер буде наука. Так? Брехнею весь світ перейдеш, а назад не вернешся. В якій послідовності розгорталися події в оповіданні? Що було за чим? Як ти думаєш, скільки років Тарасику? Яким він зображений на малюнку? Подивіться на малюнку, який хлопчик? Так, він ще досить маленький, так? У зв'язку з чим відбулася розмова між Тарасиком і бабусею? Чому така розмова відбулася? Тому що Тарасик спитав у бабусі, що означає вислів «слово не горобець». І далі бабуся йому почала пояснювати. Так, далі. Поясни значення виділених слів. Так, вертаємося до тексту. У вас є в підручниках. І на самому початку, в першій частині, був у їхньому гурті верховодою. Наполіг Микола, що був у їхньому гурті верховодою. Що означає цей вислів? Це означає, що цей хлопчик був у них найголовнішим. Так? Всі його слухалися, і він керував усіма хлопчаками. Тарасику не вистачило духу зізнатися. Що це означає? Не вистачило духу зізнатися. Він побоявся, так? Він побоявся. І спадають на думку. Що це означає? Виділений вислів. Спадає на думку. Це те, що на даний момент приходить в голову для того, щоб сказати або розповісти. У якій частині оповідання висловлено головну думку? В першій чи в другій? Ну, головну думку висловлено тут в кінці оповідання. Брехнею весь світ перейдеш, а назад не вернешся. Так, що треба плекати свою мову і говорити завжди правду. Поставте один одному запитання за прочитаним твором. Знайдіть в оповіданні прислів'я і прочитайте їх. Поясніть, як ви їх зрозуміли. Прислів'їв в тексті дуже багато. Знайдіть ці прислів'я і спробуйте їх пояснити. Я дякую вам за роботу на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!